Шановні колеги, дорогі українці, коли Конфуція запитали, якби він став імператором, з чого би він почав, який би він ухвалив перший закон, він відповів дуже несподівано для більшости, а більшість зазвичай ніколи не має рації, рацію має меншість. Він відповів, що переназвав би цей світ, тобто назвав би речі так, якими вони є за своєю суттю. Ми щонайменше від акцій протесту в Україні від листопада війну називаємо миром. Ми проголошуємо дивну мантру, яку я, чесно кажучи, без папірця, з огляду на її безглуздість, не можу вимовити. Мантра звучить так: наша мета не війна, наша мета – мир. Так от, неможливо встановити мир, якщо не виграти війни. І якщо проголошувати такі гасла, то це паралельно з тим можна викидувати білий прапор і казати, що ми є нацією пораженців. А ми не є нацією пораженців. Ми є нацією месників, нацією лицарів і нацією повстанців. І довели це не лише на Майдані, а доводили це упродовж усієї нашої історії. Тому я найвищому нашому державному істеблішменту порадила би проникати у значення слів і називати речі своїми іменами. І тоді тут, у нашій сесійній залі, не спалахувало би у нас стільки суперечок. Якщо у нас триває відкрита агресивна фаза протистояння з Російською Федерацією, то це називається війна. І нам треба мобілізувати усі зусилля, щоби цю війну виграти. Це є основне завдання усієї нації. І виграється ця війна не лише з допомогою зброї, не лише з допомогою бронежилетів. Виграється ця війна також з допомогою ухвалення відповідних законопроєктів. Виграється ця війна також з допомогою тримання свого, так би мовити, культурного фронту, про який слушно говорив перед тим мій колега. Тому я би дуже просила, аби ми називали речі своїми іменами. І якщо вчора у цій залі виголошують комусь подяку, то треба пам'ятати елементарну синтаксичну структуру української мови, що дякують не кого, дякують не Махніцького, дякують не там Кубіва, дякують не ще когось, а дякують кому? Тому що навіть абітурієнти, які складають ЗНО, знають цю формулу. Наша мова – це моделі нашого мислення. Моделі нашого мислення – це моделі тримання нашого фронту і мілітарного, і духовного. Немає другорядних речей ні в чому, тим паче тоді, коли небо дає нам шанс повернутися до образу нації-войовника, а не постійно демонструвати позицію захисну.
Прошу завершувати.
Боячись врешті-решт на цілий світ сказати, що ми відродилися з пороху УПА. Дякую.
Прошу до слова народного депутата Цибенка.